А ви в курсі, що, купивши якийсь беушний iPhone, ви можете отримати штраф там від п'ятисот злотих? І це не то, щоб якісь нові зміни, закони були давно, які на це, як би скажімо так, мали можливість. Але останні зміни, які були разом, довели до того, що це стало практично можливим. Так, недавно буквально сталося, в новинах читав, чоловік отримав від податкової штраф за те, що він купив велосипед за півтори тисячі злотих і не сплатив за нього податок. Про який податок мова? Податок цей відомий давно, він давно працює, податок на покупку від фізичних осіб, і він є два відсотки, ми звикли його тільки платити, коли купуємо автомобілі. А за інше якось ніколи не, не парилися. А насправді цей податок стосується будь-якого рухомого майна, тобто це і стосується і якоїсь електроніки, ноутбуки, мобільні телефони, і як я вже починав з самого початку, це айфони і телефони. Тобто будь-які предмети, які є дорожчими за одну тисячу злотих, за законом мають оплачуватись податок два відсотки. І кому це загрожує, в якому випадку це можуть спалити, дуже просто. Якщо ви купуєте на O L X чи на Allegro, то є ймовірність, що ваша покупка попаде до податкової, і якщо вона більш дорожча, ніж тисяча злотих, то вас в цьому випадку можуть оштрафувати. Сума штрафу мінімальна, там чотири тисячі шістсот шістдесят, чотириста шістдесят шість злотих, і максимум там, по-моєму, п'ятикратна сума, тобто від чотириста шістдесят шість до двадцяти тисяч десь приблизно. Як, хто, кому це загрожує, а саме тим, якщо ви пам'ятаєте, в двадцять четвертому році, в липні, вийшла постанова, за якою O L X і інші системи електронної торгівлі зобов'язані передавати інформацію про всі свої покупки. Ну, не всі, звичайно, в основному вони зобов'язані тоді, коли продавець продає за рік більше, ніж тридцять товарів, або його кількість проданого дорожча, ніж дві тисячі євро. Тобто, фактично, якщо він на цю суму продасть, вони їх будуть перевіряти, чи це не його торгівля є, а так, якщо один з товарів дорожче, ніж тисяча злотих, ви попадете теж під це. Тому дивіться, купуйте за готівку або перестраховуйтесь і платіть ті два відсотки податку, які зобов'язані по закону.